Перед вами тритієвий брелок, який може світитися біля десяти років без будь-яких елементів живлення. І так, <clears throat> кольори: синій, зелений, червоний. Самий яркіший з них це є зелений, самий слабший це червоний. Так, на коробочці, як бачимо, пише, що його буде видно з тридцяти метрів. Не перевіряв. В куті значок радіації. Сам брелок досить добре видно, хоча він сам нічого не освітлює, він просто сам по собі світиться. Тобто його можна використовувати для знаходження ключів, буквально телефону, гаманця, от щось типу того. Для цих речей він є прекрасний. І так, сам брелок собою являє шестигранну таку призму довжиною сорок п'ять міліметрів. На одній стороні пише Nite Glow Ring. Це фірма, яка виготовляє. На протилежній стороні Illuminate Life. На брелку йде кільце для закріплення на ключі або щось тому подібне. Так, всередині циліндрик довжиною двадцять п'ять міліметрів орієнтовно. Ось він сам якраз і світиться. Орієнтовні розміри його з пачкою з-під сірників. Ось такі. І так. Зараз я покажу, як він буде світитися вночі. Яркість досить хороша. Дуже багато людей на YouTube викладали відео, де відбувалися заміри радіації і всього тому подібне. Не знаю, на мою думку, це воно не є так. Особисто я спілкувався з людьми, які мають відношення до таких речей, і вони мене запевняли, що цей брелок повністю є безпечний. В інтернеті знайшов статейку, досить таку непогану, і зачитаю. Тритій – це є ізотоп водню, одержуваний при ядерних реакціях, відноситься до нестабільних ізотопів. Він радіоактивний і період його напіврозпаду становить трохи більше дванадцяти років. В процесі розпаду тритій випускає бета-частинки, які потрапляють на шар люмінофору, змушуючи його світитися. Частинки випромінюються тритієм в повітрі, пролітають всього лише пів сантиметра, а склом поглинаються повністю, навіть при товщині скла всього в декілька мікрометрів. Захисту від такого випромінювання практично не потрібно, тому тритій використовується в різноманітних джерелах світла, будучи при цьому абсолютно безпечним. Отже, вам робити висновки. На мою думку, річ хороша. Користуюся сам уже орієнтовно півроку. Так що робіть висновки.